Що обговорював Зеленський з главою МЗС Норвегії під час нещодавньої особистої зустрічі?
Слабкість якусь, неспроможність якусь. Він доносив інформацію про те, наскільки нам складно, про протистояння обговорювали, що хоче Зеленський від голови Норвегії. Про що мова? Тут підіймалися якісь питання стосовно минулих обіцянок, тому що те, про що було домовлено колись, воно зіпсувалося, воно зруйнувалося. Тобто, чи то вони нам щось обіцяли і не надали, і Зеленський як з пред'явою якоюсь поїхав, тому що тут аргументи, тут якісь демонстрації, тут ну, демонстрації важкості, складності, тобто ну, носом їх тикнув трошечки в їх безпорадність в допомозі нам, про тему очікування, тему неотримання і ніби як призивав до відповідальності. Чи що отримав Зеленський від цього спілкування? Що отримав? Чим завершилось спілкування? Хибними обіцянками, поясненням. Тобто, дивіться, таке відчуття, ніби Зеленський приїхав і сказав, ну, тобто, де оте, що все, і тут не просто ви нам не дали, а дивіться, що сталося через те, що ви нам не дали. Ну, тобто, це якесь таке прям дійсно, як ото кошенят, знаєте, тицяють, хто це зробив. Ну, тому що тут дійсно, ну, якось вони нечемно себе повели. Що він отримав натомість? Натомість він отримав хибні обіцянки стосовно майбутніх, тобто йому пообіцяли, що щось розглянуть, змінять, переглянуть та сповістять його, мов, ми не маємо чим вам сьогодні допомогти. Ну, тобто ми зараз аудит проведемо, що у нас там є, чим ми можемо поділитися, але це так, давайте, виконають вони це чи ні. Чаші, не виконають. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби Зеленський їм про допомогу, про конкретну допомогу, там зброю, гроші, якісь споруди, а це як, ну, можливо, це боєприпаси, можливо, це допомога безпосередньо армії, воїнам нашим, ну, тобто про щось, що існує. А вони про неможливість, неспроможність і про людей чомусь. Тобто, знаєте, як відвертання уваги і ну, підміна якась така, але нечесна підміна цінностей. Ну, тобто ми не можемо вам надати зброю, тому що, наприклад, ми ваших українців годуємо, тому, ну, от щось таке, розумієте? Тобто така глухий зі сліпим розмовляли, тож все ж таки не слід на них розраховувати, бо умови виконання тут не будуть.
Чи схвалить Єврокомісія план реформ в Україні до кінця квітня?
Ні, вони причепились до того, що було колись прийнято, воно для них неприпустимо, і вони вимагають зміни якихось правил, які працюють, ну, довгий час в Україні. Тут ледь не зміна, щоб ви розуміли, ледь не зміни в Конституції якісь вони будуть вимагати, аби внести. Чи схвалить все ж таки? Ні. Ні.
Чи вдасться Україні зробити атаки дронами по території РФ систематичними?
Поки що ми не маємо такої змоги, нам заборонено. Заборона, заборона, але ми щось нове виготовляємо, ми щось нове виробляємо, і воно буде недемонстративно знищувати ворога, так. Без, знаєте, без офіціозу якогось.
Чи погодиться РФ призупинити війну в Україні на час Олімпійських ігор?
Ні. Ні. Тут буде і напад, і захист, тож тут навпаки під час Олімпійських ігор буде якийсь спалах протистояння, буде нагнітатися ситуація в інформаційному просторі, навіть серед політиків буде якесь таке притемнення ситуації. Чи буде Росія планувати там, чи бомбити Україну, нападати під час Олімпійських ігор? Ні, не буде, але залякування якісь будуть, розумієте, і паузи не буде, ні. Тобто це не про паузу, це не про зупинку, це отут про зміну. Ну, тобто щось зміниться, чи до Олімпійських ігор там заздалегідь, тому що тут початок, от перед самим початком якась зупинка. І ця зупинка, вона фактична, а інформаційні розгойдування, вони будуть набирати обертів. Тож тримаємо голову в холоді, не втрачаємо свідомість і розум.
Чи будуть у орків перемоги до 9 травня?
5 травня. Вони щось виставлять за перемогу. Так, тут якась буде радісна подія для них, яку вони будуть обговорювати. І про що це йде мова? Про що йде мова? Але це хибно. Ну, тобто я не бачу якихось руйнувань. Тут більше як зміна. Знову карта брехні, карта підміни понять і карта якогось зробленого вибору. Тобто тут більше те, що... Так, давайте так, до 9 травня позиція орків стосовно України. Як вони на нас поглядають? Слухайте, я не знаю, звісно, як ще казати, якою мовою, яким язиком, але от мені знову показує, що до 9 травня тут процеси якісь зупиняться. І сказати, що тут я бачу їхні досягнення, ні. Але вони будуть демонструвати якісь досягнення, вони будуть якось перевертати інформацію і щось видавати за свою перемогу. Тобто вони своєму отому населенню тієї альтернативної цивілізації, вони будуть доносити якесь побєдобєсія тут буде, розумієте? Тобто вони будуть нагнітати тему перемоги своєї. І що? Що Україна при цьому? От ми їх привітаємо з 9 травня. От від нас будуть привітання, але все одно вони будуть виставляти свою перемогу. Вони щось будуть видавати за свою перемогу. Про що йде мова? Вони щось віддадуть. Вони щось віддадуть, ми щось в них заберемо, тому що від нас іде агресія, від нас іде імператор перевернутий, який користається своєю силою і змогою. І вони щось віддадуть. Тобто тут до 9 травня ми повернемо якісь свої території, але вони чомусь це будуть виставляти як свою перемогу. Як вони щось там, ну, можливо, вони заявлять, що як це, мета операції виконана, досягли своїх цілей, тому ми відійшли, ПОБЄДОНОСНО відійшли від, там, наприклад, Херсонської, Запорізької та Донецької областей, наприклад. Тут більше про це. Тобто це не буде, давайте так, плюсова подія для нас, ними буде продемонстрована своєму населенню як їхня перемога. Але воно буде класно для нас.
Чи справді Росія вже відновила ключові НПЗ після атак українських дронів?
Ні. Вона не просто не відновила, вона їх не відновить, тому що тут остаточно втрачене, розруйноване і не підлягає відновленню більшості своїй. Чи частково відновила вона травмовані НПЗ свої? Та ні, звичайно, ви що? Ні, тут немає можливості ані, не знаю, фінансово як фінансово, але чомусь, ну, тобто немає матеріальної можливості це відновити. Чому? Ну, бо воно зруйновано вщент, те, що зруйновано, і те, що важливе, і те, що потужне, на що, ну, все ж таки вони спиралися, і те, що було для них важливим, його неможливо відновити, скажімо так. Там потрібно заново, наново будувати це все. Чи відновить Росія пошкоджені НПЗ? Ні. Не відновить. Тобто всі не вдасться відновити. Тут все ж таки вони втратили і дуже втратили, і витратились вони дуже, і витратяться ще. Але це ще не кінець. Бо щось ще вони отримають, якусь новинку зруйновану.
Чи справді окупанти готують нові провокації на ЗАЕС?
Я не бачу цього. Чи готують вони взагалі провокації на ЗАЕС? Я не бачу. Вони не планують цього робити. Чому? Бо там вони все ж таки, ну, їх там багато, вони там якісь важливі, ті, хто там знаходиться. Вони її навпаки захищають, а потім їх звідтіля виганяють. Тож ні.
Чому Світовий банк, попри війну, прогнозує Україні зростання економіки?
Ну, по-перше, не сильно вони тут і бачать ці можливості, навіщо вони це кажуть? Ну, це повідомлення, заохочення, чи дійсно вірять вони про зростання української економіки. Ні, це більше, знаєте, про що йде мова? Тобто, чи бачать вони зростання української економіки? Так, вони його бачать, і в них навіть є більш-менш розуміння, яким чином цього досягти. Але це, по-перше, не зараз, і, по-друге, поки це втілиться, ми будемо з вами ще довгий-довгий час цього чекати на це. Бо ті заяви, які от сьогодні ми з вами обговорюємо зі Світовим банком і економікою України, ну вони дуже ще такі маревні, знаєте, тобто я не можу їх назвати конструктивно обґрунтовано прорахованими. Це на рівні потенційних можливостей більше, аніж справжнього сценарію, на жаль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.